Займаюся тим, що людей, які хочуть позбавитись своїх почуттів і вважають їх зайвими, поганими, допомагаю зробити з них суперсилу. Телепорт у тебе, да? Оп, і з'явилась в якомусь е, приміщенні, де щось люди роблять, де ти розгублена постійно і не знаєш, як реагувати. Береш під кальку, намагаєшся підібрати, а як було б логічно поступити. Але де тут ти? Та? І яка ти людина? А якщо я не сприймаю свою біль, якщо я сприймаю авторитет інших людей, якщо мені людина сказала, значить так і є, інструкції на тебе, яка для тебе потрібна, для того, щоб користувалась ти, користувався, і інші люди. Хоча все життя у нас суб'єктивно, да? Ми не можемо об'єктивно нічого розкласти і розповісти. Вчені намагаються хоч щось зробити об'єктивно, і то їм вдається це не завжди добре. Коли хочеться почати про психологію, то дуже багато тем, вони важливі. І мені дуже важко було зрозуміти, а з чого почати. Знаю точно, що цей блог буде про почуття, тому що на протязі більше ніж тринадцяти років я займаюся тим, що людей, які хочуть позбавитись своїх почуттів і вважають їх зайвими, поганими, допомагаю зробити з них суперсилу. І ось я вийшла в YouTube для того, щоб і тобі, можливо, допоможе та інформація, якою я буду ділитися. Чому почуття? Взагалі у нас є три основних такі теми, на які, які підштовхують нас до дій. Це мозок, наш розум, це тіло і це почуття. І якщо ми можемо поводити себе доволі логічно, то не завжди це, ця логіка наповнена нашим розумінням, а чому саме так. Тому почуття дуже важлива така дуже важлива сфера, яку варто враховувати. Але люди вважають, що почуття бувають погані і бувають добрі почуття. Це не зовсім так. Я вважаю більше, що почуття – це як детектори. Якщо таку аналогію провести з тим, що літак – це наше життя, наше тіло, те, як ми рухаємось, то ці датчики, які на дошці, це будуть якраз наші почуття. Якщо у нас щось викликає злість, це означає, що ми відчуваємо себе в небезпеці. Якщо щось викликає заздрість, це означає, що ми бачимо щось, чого хочемо також. І, і так далі. Та? Ми любимо почуття радості, ми любимо почуття ніжності, нам подобається, коли ми радіємо, да? Коли любимо це відчуття. Але ми хочемо відсторонитися від інших почуттів, та, від, наприклад, злісті, заздрості і тому подібне. Але нам треба враховувати все. Чому? Тому що коли ми приглушаємо, заліплюємо, наприклад, да, наші погані почуття, які ми бачимо, то так само приглушується і почуття добрі. Але це все інформація, якою ти можеш володіти. І ця інформація дуже важлива для тебе. Чому? Тому що це фундамент твого, твоєї життєдіяльності, твого відношення з людьми, твого відношення з собою. Якщо ти не дозволяєш собі прочитати всередині себе те, що ту інформацію, яку тобі надає твоя психіка, то ти робиш хаотичні якісь дії, які призводять тебе до результату, який тобі може не подобатись. Тому класно, якщо ти будеш розбиратися в тому, що з тобою коїться. І цей блог я буду вести для того, щоб тебе знайомити з твоїми почуттями, з різними, і показати, що ти можеш прочитати, яку інформацію у себе з психіки, яка тобі допоможе будувати далі ту, той шлях, який потрібен саме тобі. Бо щастя – це також почуття. Як я для себе розшифрувала і помітила по життю своїх клієнтів, щастя – це про легкість, це відчуття легкості. А легкість – це відсутність важкості. Тому, що ми робимо з клієнтами? Ми знаходимо те, що робить життя важким, і прибираємо, полегшуємо, облегшуємо. Бо часто ми живемо ніби в такому лісі з ниток, на яких висять камінчики. Така алегорія у мене часто з'являється. І ці камінчики, вони важкі, але ми бачимо ниточки. Да? Ну, якась дрібничка, нічого такого немає в тому, що е, я десь зіткнулася з якоюсь ситуацією, е, від якої мені було не ок. Я про неї майже забула, е, але я, у мене камінчик цей висить. Але я бачу тільки ниточку, і ніби все окей. І ось знаходити ці ниточки, відрізати і позбавлятися камінчиків, які дають тобі легше рухатися по життю, це така твоя може бути місія для того, щоб жити легке життя і щасливе. Це не означає, що ти не будеш відчувати, навпаки, ти будеш відчувати і розуміти свої відчуття, що буде робити тебе суперлюдиною. Бо суперлюди – це ті, які зчитують, розуміють, відчувають і можуть про це говорити. Вони не соромляться ні своїх почуттів, ні почуттів інших людей. Бо емпатія – це не про те, що мені здається, що ти відчуваєш то те-та і те-та, і я розумію, що ти відчуваєш. Ні, емпатія – це про можливість бути поряд з людиною в процесі, в якому вона знаходиться. По-перше, треба дізнатися, в якому вона знаходиться стані. А по-друге, ще і е, побути поряд, не намагаючись змінити цей стан. І якщо для тебе зараз те, що я говорю, відчувається важким, да, або неможливим, і незрозуміло чому саме так, то залишайся, і я пропоную трошечки дослідити ось світ почуттів, і згодом ти знайдеш ось відповіді, а чому мені треба бути з людиною, а не намагатися змінити її стан, а просто бути. Почуття – це не про жіноче, не про слабке, це не зайве, бо кожна людина має почуття, ну, якщо немає психічної патології, давай так розглядати. Ем, і не розуміти, що ти відчуваєш, це як знаходитись постійно в якійсь ситуації рандомній, не знаю, як телепорт у тебе, да? Оп, і з'явилась в якомусь е, приміщенні, де щось люди роблять, де ти розгублена постійно і не знаєш, як реагувати. І часто реакції бувають е, не Адекватні, якщо адекват враховувати, що це до ситуації дотично, да, дотепно, то виходить, що мова про адекват. І ось так рандомно ти з'являєшся в якихось ситуаціях, і ти врозгублена або в шоці. Да? І на постійній основі ось так одна ситуація, інша ситуація, потім знову. І ситуації, в яких більш-менш спокійні емоції, почуття, то ти ще там розбираєшся, що можна зробити. А якщо трошечки стресу додати, то це на постійній основі розгубленість. Потім, звісно, доходить, а що мені хотілося зробити, і то не завжди. Давай так, якщо не розумієш, що відчуваєш з приводу цієї ситуації, то просто береш під кальку, намагаєшся підібрати, а як було б логічно поступити. Але де тут ти? Та? І яка ти людина? І з приводу почуттів ми дуже любимо яскравих таких персонажів в нашому житті, яких ми бачимо, і блогери, і ем, боксери, якщо взяти нещодавно, як Усик проявив себе знову. Та? Це ж не про правильного боксера, не про правильного хлопця, чоловіка. Людина, яка виходить на ринг, по ідеї не повинна танцювати. Да? Якщо вона стрибає, то це повинна правильно для того, щоб він був класним боксером. Але його ця індивідуальність, вона закохує, як і закохують дуже багато людей. Чому так робить? Чому він це робить? Не тому, що він собі прописав до цього, як треба поступити, а тому, що він дає дозвіл собі бути живим. Ось у нього виникло почуття потанцювати, він танцює, тому це виглядає для тебе дуже гармонійно. І так зі всіма людьми, яких ти зустрічаєш, і в яких оця тяга і закоханість, бо вони дуже живі. А живі вони тому, що дають собі відчувати. І так, справді, не завжди приємні ті почуття, з якими ми зіткаємося. Але, як я і говорила, вони важливі, вони інформаційні для тебе і для інших людей. А що ще ми робимо, коли ми дізнаємося і розуміємо свої почуття? Ми пишемо інструкцію на себе для інших людей. Це дуже важлива така, такий процес. Якщо я знаю, що Я відчуваю, наприклад, образу, коли мене принижують, або коли мене газлайтять, або е, ситуація, де мені погрожують, та, якось, як завгодно. Е, то в цьому випадку образа – це не дитяча позиція. І це теж треба розуміти для себе, бо нам розказали про те, як ми повинні сприймати свої почуття, і ми лякаємось, ми не даємо собі побути в них. А в цьому випадку образа – це не дозвіл з собою так поводити. Да? Тобто всередині є відчуття, яке тільки що щось сталося, що мені не окей. І я хочу себе відстояти. І спочатку це через образу може піти, потім через злість, яка як захист. Та? А насправді я захищаю себе від чого? Від болю, яке людина мені несе, да? Біль, який приносить інша людина. І це дуже важливо, бо якщо я не сприймаю свою біль, якщо я сприймаю авторитет інших людей, якщо мені людина сказала, значить так і є, я собі не дозволяю відчувати і захищати себе, то я, мені немає на що спиратися. У мене немає ніякої опори в житті і зараз, в даний момент, і серед інших людей. Тобто мене можна штовхати в будь-яку сторону. Ось тут мені сказали, що я не окей з цим, і мене штовхнуло в іншу сторону. Мені там сказали, що і з цим мені не окей. І я знову мене штовхає. І я ні на що не спираюсь. А люди все одно дивляться на життя і на тебе через свою призму. І це не означає, ніхто не знає, ані що ти відчуваєш, ані як тобі краще жити. Жод, жодна людина в цьому світі. І психолог в тому числі. Коли ми з клієнтами шукаємо шлях, який підійде саме клієнту, то основна людина – це, це клієнт. Та? І він розповідає, ось коли зі мною так поступають, мені окей, а коли так, то ні, я не хочу, щоб таке було в моєму житті. І ось почуття – це якраз ті детектори, які тобі показують це. Тому це не твоя слабкість, це твоя сила. Сила в написанні твоєї інструкції, інструкції на тебе, яка для тебе потрібна, для того, щоб користувалась ти, користувався, і інші люди.
Коли ти вступаєш в близькі відносини, будь то друзі, родичі або знайшов пару, та, партнера, то тобі варто давати на себе інструкцію, як з тобою можна поводити, а як з тобою поводити не можна. Бо якщо з тобою можна поводити як завгодно і тобі розповісти, що це з тобою щось не так, то це буде позиція жертви, в якій тобі буде дуже погано. Ну, прям там про щастя і не пахне навіть близько. Тому і буде важкість, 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 а ми йдемо від цього, да? Ми позбавляємось, шукаємо, як прийти до легкості, тобто позбавитися важкості. З чого пропоную почати? Ну, я пропоную в день раз двісті себе питати, а що я зараз відчуваю? Що я зараз відчуваю? І подивитися саме на почуття. Скоріш за все, перший час у тебе буде таке «я думаю, що…», але я думаю і я відчуваю – це два різних процеси. Тому як тільки ти себе ловиш на тому, що я думаю, повертай, а що я все-таки відчуваю? І це можна робити письмо, письмово, це можна в діалозі з друзями, якщо є близькі відносини, то класно практикувати, щоб проговорювати, ділитися і все більше і більше дізнаватися про себе, в який момент що я відчуваю, а зараз що відчуваю, а зараз. І в незалежності від того, яке почуття, просто його фіксувати. Можна скористатися таблицею почуттів, їх з відтінками більш, більше сімдесяти, є таких п'ять основних, та, і є відтінки. Тобто, наприклад, злість – це яскраве почуття, і сердитість – це теж злість, але воно трошечки менше. Якщо взяти таку лінійку до десяти, да, то злість десь, ну, злість – це десь на вісім, лють – це буде прям на десять, да, а сердитість, ну, для мене десь на три з половиною. Я не знаю, як для тебе. І ось так можна розуміти свої почуття. Я залишу таку табличку внизу в описі, можеш користуватися на здоров'я. І питаєш себе, що я відчуваю, не розумієш, і так читаєш табличку, прочитуєш, дивишся, а, от схоже на це. Це також окей, схоже на це почуття.
Ось. Е, не знаю, що відчуваю, це також непоганий початок. Є ще таке почуття, як розгубленість. Та? Е, шок – це почуття, де багато почуттів. Тобто це такий комбо великої кількості яскравих почуттів. Е, Після того, як проходить шок, можна розібрати, що я там відчував. В момент, як я в шоці, це у мене шок, а потім я вже зможу розібратися. Іноді шок проходить, ну, декілька днів. Ось, декілька годин, іноді декілька днів. Тому це теж треба враховувати. Розгубленість – це дуже часте почуття, на яке можна спиратися. Взагалі в цьому блозі я буду присвячувати кожному почуттю по одному випуску, щоб розібрати його з різних сторін, тому що інформації багато в кожному почутті і різні ситуації, і для того, щоб вони в твоєму житті стали нормою і можна було користуватися всім цим, то я буду знімати по одному почуттю, тому рекомендую підписатися на цей канал і писати в коментарях, чим ти живеш, та, більше розумом, більше почуттями, чи, чи тілом. Ось тіло реагує, ти на це реагуєш. А що там логічно, нелогічно, що там почуваєш, ігноруєш логіку або ігноруєш тіло. Як в твоєму житті можеш поділитися, я буду читати, з задоволенням відповідати. Важливо ще сказати, що коли ти не розумієш, що ти відчуваєш, не варто на себе тиснути. Дозволь собі не розуміти. Це нормально. Але ти вже на шляху, і це важливо. Важливо бути, на ш... лежати в сторону розуміння – це вже процес. Тому що немає точки, куди ти прийдеш. Немає такого розуміння, що я став хорошою людиною або достойною людиною. Є купа ситуацій, в яких ти так чи інакше реагуєш і поводишся, і кожна ситуація, в якій ти поводишся як достойна людина, та, то ти ось тут достойна людина. Помилятися ми можемо, ми всі люди. І ем, єдине, що е, хорошу людину від нехорошої відрізняє, це е, те, що можна прийняти свою помилку, можна обговорити. А, і взагалі я би хотіла поговорити окремо про хороших і поганих людей, бо я дуже багато зустрічаю людей, які вважають себе поганими, але це м- не об'єктивно. Хоча все життя у нас суб'єктивно, да? Ми не можемо об'єктивно нічого розкласти і розповісти. Вчені намагаються хоч щось зробити об'єктивно, і то їм вдається це не завжди добре. Тому твоє суб'єктивне ставлення до чогось має право на життя, чуже також має право на життя, і ми можемо чути один одного або не чути. І коли ми не чуємо, це проблема. І це треба враховувати. Цей блог, подкаст буде про почуття, там, де немає правильних відповідей, там, де немає неправильних почуттів. Він буде про сором, про злість, про тривогу, про радість. І наступного випуску я буду говорити вже більш детально про якесь з почуттів і про те, а з чого можна почати. Бо починати треба, навіть якщо ти не розумієш, де початок, як я сьогодні. Просто брати і те, що зараз є, те, що зараз актуально для тебе, те, що ти бачиш, ось те, з цього і можна почати. Бо немає початку, як і немає кінця у вивченні себе, своєї поведінки і своїх почуттів. Тому я сьогодні почала, ти доєднуйся і дякую тобі за увагу. Пиши коментарі, лайкай і підписуйся і в Instagram, і тут. Дякую тобі і гарного дня! Да. Да, все окей. Я поняла. Клас. Що я тут сижу, мені сердечко тук-тук. Да.